Коли крук відчуває слабкість, він не летить до ветеринара, він прямує до мурашника. Не для того, щоб поласувати здобиччю, а щоб роздратувати мурах. Птах трясе крилами, настовбурчує пір'я, розкриває крила і завмирає, дозволяючи мурахам повзати по його тілу. Мурахи виділяють мурашину кислоту – природний антибіотик, який знищує бактерії, кліщів та паразитів. Крук точно знає, що робить. Цей дивовижний ритуал має назву антинг. Це його власний домашній засіб. Іноді він навіть бере одну мураху дзьобом і натирає нею пір'я, наче лікувальним бальзамом. Без пігулок, без хімії, лише інстинкт і сила природи.